Доброго дня, шановні колеги. Ми розпочинаємо робочий день в Українському кризовому медіа-центрі. Тема першої прес-конференції «Будинок Сікорського. Суд виграно. Що далі?». Нашими гостями є Анастасія Шемчук, громадська активістка Демальянс, та Іван Філіпович, представник спільноти будинку Сікорського. Друзі, будь ласка.
Доброго дня. Думаю, почати потрібно з того, хто такий Ігор Сікорський. Це творець перших літаків, перших вантажопідйомників, перших гелікоптерів, які перетнули Атлантику. Ігор Сікорський на початку ХХ століття сконструював чотиримоторний літак, який, власне, здійснив підйом 16 людей. Це був на той час світовий рекорд. Цим літаком Ігор Сікорський здійснив перший політ з Санкт-Петербургу до Києва. Літак був оснащений комфортабельним салоном, зручними плетеними кріслами, обідним столом і також, що дивно, санвузлом і вбиральнею. Власне, мрія Ігора Сікорського поширювати і розвивати цивільну авіацію, на жаль, увінчалася неуспіхом, оскільки на той час Російській імперії цивільна авіація була нецікава. І Ігор Сікорський з часом став конструювати перші багатомоторні військові літаки, які цар Микола II використовував у Першій світовій війні. 127 років тому цей всесвітньо відомий інженер-авіаконструктор Ігор Сікорський народився у місті Києві, де на подвір'ї свого будинку він, власне, і конструював, і розбудовував перші омріяні літальні апарати. До своїх аеропланів Ігор Сікорський використовував каркаси ліжок, старі велосипеди, струни від роялю і таке інше. І йому це вдалося. Перший політ першого летального апарату Ігоря Сікорського відбувся над містом Києвом. Сьогодні цей будинок на вулиці Ярославів Вал, 15Б, біля Золотих Воріт, якраз в самому серці столиці, дуже віддаля нагадує будинок відомого авіаконструктора. Це будинок Химера, будинок Привид, від якого залишилися стіни і розбиті вікна. Саме до такого стану будинок Сікорського довели недобросовісні володільці і орендарі. Я сподіваюся, що після програного суду буде розірваний договір з орендарем Нестором Шуфричем, і будинок знову перейде у управління і відання Київської громади. Направду, я переконана, що це спадщина, будинок Сікорського є спадщиною українського народу і є спадщиною громади міста Києва.
Ми повинні сьогодні допомогти Міністерству оборони, яке є володільцем будинку Сікорського, організувати робочу групу і запустити процес створення публічного, відкритого конкурсу на реконструкцію і план реконструкції будинку Сікорського. Однозначно нам потрібно залучити фінансування. Однозначно це буде непросто і однозначно це велике фінансування. Але я розумію і потенційних донорів, і інвесторів, які до сьогоднішнього часу в яких до сьогоднішнього часу не збільшувалося довіри ні до української держави, ні до володільців будинком Сікорського через ситуацію, про яку зараз більше розкаже Іван.
Доброго ранку. Ну, так склалося доля будинку Сікорського, що з того моменту, коли господарі його з поважних причин покинули, він завжди знаходився у віданні військових. Ще при гетьманаті у 18-му році там розміщалися війська Петлюри. Потім, коли Червона армія завоювала Київ, використовували також військові. Він завжди знаходився у віданні військових. В кінці існування Совєтського Союзу там був готель «Зірка», і потім там поряд будинок 15 Ярославів Вал. Це два будинки 15 і 15В. 15В – це адреса будинку Сікорського. Вони входили до комплексу готелю «Зірка». І після отримання незалежності готель «Зірка» в тій частині був закритий, залишився тільки те, що зараз є готель «Козацький» в цьому комплексі, діючий готель. Ті два будинки були закриті на капітальний ремонт. Успішно сьогоднішні орендарі будинку Сікорського зуміли приватизувати будинок 15 по вулиці Ярославів Вал, а будинок Сікорського іще не встигли. Хоч вже минуло 16 років з моменту, коли вони отримали його в оренду, напевно, їм не дуже вигідно було його приватизовувати як будинок, і вони собі поставили за мету довести його до руйнації, щоб просто не було що приватизовувати. Тобто ділянка землі, щоб залишилася. Ну, на превелике щастя, будували добре, і будинок вцілів, і не змогли його природнім З невеликою допомогою, але природнім способом зруйнувати. Потрібно було докладати зусиль, не докладали, надіялися на природу, природа не зруйнувала його, він вистояв. На щастя нам і нашим нащадкам. А хто ж ці орендарі? Ну, це не є секрет. Міжнародний благодійний фонд історії повітроплавання і авіації. Якщо зайти в єдиний державний реєстр, дуже легко побачити засновників. Перший засновник Шуфрич Марія Іванівна, покійна мати Нестора Івановича Шуфрича. Тобто за цим фондом стоїть Нестор Іванович Шуфрич, сьогоднішній державний діяч, народний депутат. <clears throat> Благодійний фонд поставив собі за мету побудувати, вони це заявляли раніше, такого конкурента готелю «Редісон», який напроти, готельно-комерційно-розважальний центр. І так широким жестом обіцяють, що одну кімнату обов'язково вони постараються надати під музей Ігоря Сікорського, оскільки це міжнародний благодійний фонд імені Ігоря Сікорського. Можливо, це добра річ, щоб там був музей, але я, на мою гадку, потрібно зберегти той будинок, де народився Ігор Сікорський. Всесвітньо відомий авіаконструктор. Сьогодні президенти Америки літають на його гелікоптерах, і весь світ знає, хто такий Ігор Сікорський. І я думаю, що кожному киянину, не тільки киянину, українцю, буде за гордість привести туриста і показати, отут народився і вперше підняв апарат в повітря всесвітньо відомий авіаконструктор Ігор Сікорський. Чи буде там стояти комплекс, і ми будемо казати, отут був будинок, який ми не зберегли, нам не вистачило бажання, волі. Нам не вистачило бажання, волі зберегти цей будинок. Тому ми створили групу, є група в Фейсбуку, більше тисячі членів цієї групи, яка бореться за те, щоб цей будинок було збережено.
Що стосується, перед тим Анастасія сказала про залучення інвесторів. <clears throat> Очевидно, залучати, шукати потрібно <clears throat> спонсорів, інвесторів для створення цього музею. Але сьогодні, ну, видумувати особливо багато нічого не потрібно, оскільки є дуже багато прикладів у світі, коли існують музеї муніципальні, які належать громаді, і створюється група «Друзі музею», які шукають кошти, залучають кошти для існування цього музею, і можна щось подібне створити у нас в Києві. Цей музей може належати Міністерству оборони, але друзі музею, які будуть створені, можуть займатися власне пошуком коштів і утримувати цей музей таким чином, так як це є світова практика всюди. Це коротко про історію цього будинку.
Дякую, Іване. Дякую, Анастасію. Чи є запитання або уточнення? Будь ласка, представляйтесь.
Андрій Мегель, консалтингова впроваджена фірма «Конкор». Ну, у нас зараз Сікорським буде називати Жуляни аеропорт, тобто є місто все-таки і готове це підтримати. Чи ви звертались до міської влади в рамках цієї програми перейменування і відновлення якоїсь історичної спадщини? І друге, яка потрібна допомога, нас як консультантів це долучає до соціальних проєктів, тобто ми модеруємо великі групи, тому чи є потреба це інтелектуальної допомоги, а друге, чи ви зверталися до нашої діючої влади, яка зараз все-таки демонструє якусь лояльність до цього імені і є спроба відновлення історичного спадщини?
Ну, моя особиста думка, що Ігор Сікорський заслуговує на більше, як мінімум аеропорт Бориспіль. Ми про це говорили ще в минулому році, що, ну, щонайменше аеропорт Бориспіль може бути названий таким іменем, тому що ну, планують його назвати іменем Малевича. Малевич – чудовий художник, всесвітньо відомий, але, ну, Ігор Сікорський до авіації трошечки ближче стоїть, чим Малевич. Можливо, Малевич малював якісь чудові літаки і там космос. Моя позиція, що аеропорт Бориспіль. А щодо вашої допомоги, я не дуже розчув, хто ви.
Очевидно,
Ну, ви просто розказали, що у вас є група, є волонтери, просто таких груп по різних частинах Києва, які намагаються зберегти озера в Києві, які зберігають ліси, тобто є їх досить багато. А деякі громадські ініціативи, парк Наталка – це ініціатива одної людини, яка теж називається Наталка, тобто і зараз є відкриття.
ми чудово знайомі з нею.
Тому питання просто, що вам потрібна інтелектуальна допомога по організаційній роботі з тими людьми, яких ви так долучили.
Я вважаю, що не просто допомога. Ну, що значить допомога? Я і група не монополізувала якісь права на боротьбу.
Я тоді уточню.
Долучатися.
Постановка цілей, прорисування плану дій конкретно. Тобто наразі є чудова ідея. Є крик душі, що треба спасти будівлю. Я її бачив зовні, тобто це є. Але питання просто план.
Давайте разом робити.
Та я вам це і пропоную, а ви щось ламаєте.
І взаємодопомога. Я не вважаю, що ми робимо щось більше, а ви можете тільки допомагати. Ми можемо разом робити і рухати цю справу. Тому не допомога, а співпраця. Я тільки за. Так?
Я доповню. Я пропоную просто після нашого виступу більше поспілкуватися на цю тему. Щодо київської влади. Що тут потрібно знати? Що зараз будинок знаходиться у власності Міноборони. Управляє ним готель «Козацький», тобто це як підприємство. І фактично втрутитися в цей процес зараз київська влада не має законних на це підстав. Ми, наприклад, звертались до київської влади з проханням хоча б повісити меморіальну дошку на будинок, на що на цю нашу петицію прийшла нам відмова. Тобто київська влада не вважала за необхідне навіть повісити меморіальну дошку на будинок Сікорського, оскільки, на їхню думку, будинок руйнується і меморіальна дошка ніяким чином це не допоможе. <laughs> Однозначно. Тому працювати ми будемо зі всіма сторонами. І з київською владою, і з Міноборони, і з різними громадськими діячами. Але потрібно розуміти, що зараз цей будинок у віданні Міноборони. Відбулося кілька етапів судів. Відбувся перший суд, на який Міноборони фактично подало на розірвання договору з фондом, благодійним фондом Нестора Шуфрича, про який сказав Іван. І перший суд був виграний. Нестор Шуфрич подав апеляцію. Апеляція тривала півроку, і вчора вона закінчилася. І цей суд теж був виграний. Зараз ми чекаємо, чи не подадуть юристи Нестора Шуфрича касацію, але я дуже сподіваюся, що в них така думка не пройде, оскільки за 6 засідань, які відбувалися протягом апеляції, їхні юристи прийшли один чи два рази. І позиція їхня була, а давайте ми перенесемо засідання. Тобто там навіть не було солідного захисту. Однозначно вони грають на затягування часу. Можливо, вони планують повернути владу <laughs> країні або шукають інші варіанти реалізації свого плану. Але сьогодні в двох судах вони програли, У нас зараз є ми зараз констатуємо перемогу, і у нас є можливість запустити роботу по відновленню будинку. Тобто, що потрібно? Тут потрібно якраз більше пушити Міноборони для того, щоб збирати, відновлювати цю робочу групу, бо в Міноборони теж відбулися зміни в керівництві, теж відповідальна людина, яка нам допомагала в цій діяльності, пішла з посади. І нам потрібно зараз повертати активність Міноборони. Вони насправді були якби на стороні громадськості, їм потрібно за це подякувати, за їхню активну позицію. Але зараз нам потрібно знову їх пушити, збирати робочу групу, збирати зацікавлених сторін і організовувати процес конкурсу для реконструкції. Я думаю, що якщо ми підемо цією дорогою, якщо ми продемонструємо і Міноборони, і громадськість синергію, ми зможемо повернутися до розмови з спадкоємцями, нащадками Ігоря Сікорського, які знаходяться в Сполучених Штатах Америки. Тут потрібно додати, що в 1925 році Ігор Сікорський, коли заснував свою компанію Сікорський Aircraft, і ця компанія досі є лідером на ринку створення будівництва цивільних і військових літаків. Іван говорив про гордість гелікоптерів, на яких літають президенти Сполучених Штатів Америки, але направду військові гелікоптери Ігоря Сікорського цієї компанії є гордістю військово-повітряних військ Сполучених Штатів Америки. Тобто тут також є з ким працювати. Але ми повинні розуміти, поки у нас відбуватимуться якісь там незрозумілі суди, заворушування, різні сторони гратимуть не на руку відновлення будинку, ми не зможемо працювати ні з нащадками Сікорського, ні з іншими фондами, які себе поважають і в яких немає довіри сьогодні ні до української влади, ні до громадянського суспільства, яке не може синергізувати усі ці процеси.
Я ще хочу додати, що тут є трошечка така проблема, оскільки цей будинок належить державному підприємству «Готель Козацький», а довкола готелю «Козацький» також не все так просто. Там ідуть суди, а його пробують також відсудити. Свого часу у 2000 році була підписана інвестиційна угода, така дуже сумнівна, тодішнім директором Труцюком Тарасом, де угода не на користь готелю і Міністерства оборони була підписана, відмивалися просто кошти. Зараз із компанією Carton Trading швейцарською, яка там пов'язана з Кіпром і так далі, знайти дуже важко кінцевих бенефіціарів. Я знайшов, є такий Вайспапір, кінцевий бенефіціар. І зараз під загрозою, що готель «Козацький» можуть просто забрати. Ну, тоді забирають весь комплекс і будинок Сікорського також. Тобто є небезпека сьогоднішнім орендарем, який руйнує, але є ще небезпека і взагалі з комплексом готель «Козацький», який також можуть відсудити.
Доброго дня, Олена Сивченко, Український кризовий медіа-центр. Пане Іване, Настя, уточнююче питання щодо робочої групи. Та? Це вона має бути створена в міністерстві чи при міністерстві? І хто тут, відповідно, ну, має входити чи повинен входити в ідеалі?
Вона має бути створена міністерством. Вона вже була створена і почала працювати, але ми розуміємо, що півроку апеляції вони дещо притормозили процес роботи робочої групи, і нам потрібно зараз фактично її відновити. Вона створюється з ініціативи міністерства, тобто тому що Міністерство оборони, як на балансі якого є цей будинок, у відданні готелю Козацького, тому що теж це всі структури між собою пов'язані. І нам потрібно всі ці сторони залучити, і готель Козацький, і Міноборони, і потенційних, можливо, там інвесторів. Я вважаю, що вона повинна бути широкою. Тобто я б теж туди хотіла війти, і Іван, і якщо тут будуть присутні колеги, які туди хочуть увійти, вона повинна дати можливість усім охочим групам, ініціативним громадянам, які готові відстоювати історичну спадщину міста Києва, туди входити. Повинен бути громадський контроль, повинен бути контроль медіа. Тобто ця тема має бути на слуху, бо в іншому випадку ми справді можемо його програти. Цей будинок, він не потрібен Ігорю Сікорському, він потрібен нам з вами. Якщо ми не будемо здатні його захистити, його просто не буде.
Ну, варто називати прізвища, і тут велика подяка колишньому заступнику міністра оборони Юрію Гусєву, який на наш пост у Фейсбуку зреагував, створив таку робочу групу в Міністерстві оборони, куди запросив всіх бажаючих, всіх, без винятку, всіх, хто бажав. Туди приходили, проводилися постійно наради, готувалися до судів, адже суд, який там закінчився вчора, це далеко не перший. Раніше також були суди, коли Міністерство оборони для вигляду подавало позов про розірвання угоди. Перша інстанція приймала на користь Міністерства оборони, подавалася апеляція. Далі Міністерство оборони пасувало, не приходило на засідання апеляційних судів, не реагувало ніяк. Суди, очевидно, приймали рішення на користь апелянта, тобто Міжнародного благодійного фонду. І будинок залишався далі в оренді у орендаря. Я думаю, що якщо б і сьогодні не відреагував тодішній заступник міністра і ця тема не набула розголосу в пресі, громадськість не піднялася, так само відбулося б те ж саме.
Перша інстанція прийняла для вигляду, для заспокоєння, потім тихенько апеляційний суд далі виніс би рішення на користь орендаря. І, як Настя говорила, тут потрібен розголос, тиск і активніша позиція Міністерства оборони. На превеликий жаль, з відставкою Юрія Гусєва Міністерство оборони не є таким активним, як було при ньому. Тобто на суди ходять, ми за, але якихось дій вони не роблять.
І чи зараз вже можна говорити про порядок цифр для реконструкції будинку? Ну, тобто, можливо, вже були якісь бюджет прорахований і, відповідно, ну, рівень компанії, яка має це робити, чи людей. Тобто, ну, чи думали ви вже над цим? Дякую.
Ну, порядок цифр дуже важко про порядок цифр говорити, оскільки найперше потрібно провести обслідування. Оскільки тривали судові процеси і є орендар законний, коли подана апеляція, то якби залишається законним орендар, то проводити обслідування не було можливості. І говорити про якісь цифри дуже важко без обслідування, тому що незрозуміло, що, ну, є зовні вигляд, можна зовні там оцінювати, але незрозуміло, що насправді там з фундаментами і стінами. Тому ну, це розмови про цифри, вони будуть такі дуже неконкретні. Хто що придумає, той то скаже.
Дякую, колеги. На цій ноті будемо завершувати. Дякую, що зайшли до нас. Успіху, до зустрічі.
Дякую.
Шановні колеги, наступна подія об 11:00.